11 липня Польща вперше відзначає новозаснований суперечливий пам'ятний день на згадку про Волинську трагедію. Згідно з законом, Національний день пам'яті поляк жертв геноциду, вчиненого ОУН та УПА на східних кресах Другої Речі Посполитої. Східні креси – польський термін для позначення західних земель України і Білорусі та Литви. Саме сьогодні це свято вперше за підписом і рішенням президента Польської Республіки Анджея Дуди вшановують у Польщі. Голова Українського інституту національної пам'яті з 2019 по 2024 рік Антон Дробович з нами на прямому зв'язку. Пане Антоне, слава Україні!
Героям слава, моє шанування.
Пане Антоне, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Це дуже цінно, напевно, для нас, направду. І треба розібратися з тим, чому, пане Антоне, на вашу думку, зараз в поляків, наших сусідів, виникла така потреба вшановувати цей день і називати його Днем пам'яті жертви геноциду.
Ну, насправді, потреба вшановувати і згадувати жертв Волинської трагедії – це не є потреба якась нова, яка тільки виникла. Вона насправді була давно і насправді існувало багато різних форм згадки про цей меморіальний контекст і про події, власне, Волинської трагедії. От. Це просто чергова форма, яка отримує таку суперечливу з наукової точки зору, з юридичної точки зору назву. От. Тому я би назвав це черговим прикладом політизації історії в виконанні наших польських сусідів.
Давайте про політизацію цієї історії, тому що у польських медіа напередодні цього національного дня пояснювали полякам, що цей день не є вихідний, а навпаки, що це день пам'яті, але треба ходити на роботу. Багато публікацій було присвячено злочинам, які чинили ОУН УПА проти польського населення на Волині. Здебільшого називали кількість жертв понад 100 тисяч. Я так розумію, пане Антоне, що науковці з обох сторін, які працювали над дослідженням Волинської трагедії, не встановили точну кількість жертв серед як польського населення, так і українського. Називають приблизні цифри.
Ну, дійсно, якщо ми говоримо про кількість жертв, то навіть в польському середовищі науковців досі точиться дискусія про те, скільки їх було. Більш, скажімо так, помірковані і сперті на архівні наукові матеріали цифри виглядають близько 70 тисяч жертв. І, власне, менш достовірні джерела, які переважно базуються на усноісторичних свідченнях, не підкріплених або не перевірених архівами, називають цифру близько 100 тисяч. Відповідно, ця цифра, вона не є науково верифікованою до кінця. Але питання не в кількості. Ну, українці теж можуть, наприклад, згадати там 30 чи 40 тисяч убитих польськими націоналістами українців в цей самий період, або може навіть більшу цифру. Власне, дослідження такі є, і на відміну від польських випадків, це дослідження підкріплене декількома типами архівних джерел, зокрема. От, але питання тут не про змагання кількості жертв. Питання в тому, що пошанування цих людей, які були вбиті, власне, націоналістичними організаціями в минулому столітті, воно має відбуватися на підставі якісної наукової дискусії, якісних даних, нормального обговорення, а не перетворюватися на якісь політичні маніфести і про якісь, знаєте, суспільні рухи, які плекають ворожнечу і ненависть. Бо насправді це найбільше дивує в цій історії, що замість того, щоб осмислити, опрацювати це питання, проявити цю скорботу, впорядкувати місця пам'яті, відбувається скандалізація цієї теми, відбувається намагання постійно там висувати постійно і знову і знову звинувачення і постійне забування, що Україна і Польща вже неодноразово просили пробачення одне одного і пробачали одне одному. Тому що насправді ж це питання ну, вже багаторазово піднімалося на найвищому політичному рівні. Були заяви президентів, заяви парламентів обох країн і так далі. Ось оця частина найбільш сумна в цьому контексті.
Але поясніть, будь ласка, чому поляки, політики польські, так, знаєте, це питання, Волинську трагедію перекинули в політичне русло. Насправді в нас добросусідські відносини з поляками, в нас хороші відносини, ми їм вдячні і за підтримку, яку вони нам надають за час повномасштабного вторгнення. Але це питання, ну, ще було і до 22-го року заполітизоване, а зараз воно набуло, ну, здається, другого життя в політичному руслі. Чому так політизується Волинська трагедія?
Ну, скоріше за все, польські праві за понад десятиліття змогли розкачати, так би мовити, цю тему до того, що вона стала медійно навіть більш помітна, ніж інші історичні теми. Ну, наприклад, немає в польському суспільстві такого розкачаного політичного дискурсу щодо, наприклад, нацистських жертв, або, очевидно, або злочинів комуністичного тоталітарного режиму.
Ну, або Катинський розстріл, давайте згадаємо.
Відповідно, системно і з року в рік, десятиліття, більше ніж десятиліття, польські праві качали цю тему. Ну і довели до того, що навіть на виборах в парламент і президента ті, хто найбільш голосно будуть розповідати про цей злочин, про ці трагічні події, отримують політичні дивіденди у вигляді голосів людей, які підтримують правоконсервативні рухи. Ось основна причина, яка, принаймні політична причина. Є ще причини соціологічні і психологічні, але ними мають займатися і коментувати фахівці іншого профілю. От. Очевидно, що історичних підстав і історичної такої основи під цією політизацією немає, тому що є історичні події значно більшою гравітацією, і, відповідно, дивно, що вони випадають з поля зору польських колег. І що ви також підкреслили про добросусідські стосунки, абсолютно точно українці люблять і шанують і поважають поляків, це підтверджує соціологія, з усіх сусідів українці ставляться до поляків як до, ну, чи не найкраще, або, так би мовити, в верхньому рядку списку. І подібна політизація, яку качають польські праві, вона призводить лише до здивування українців, тому що для українців не є якимось секретом, що там якісь частина українських націоналістичних сил, військових організацій часів Другої світової війни здійснювали напади на поляків. Це очевидно і відомий факт. Ніхто цього не заперечує, і Україна про це неодноразово говорила. Ну, інша річ, що наші польські друзі не хочуть розповідати або не приділяють уваги, що польські націоналістичні організації, включно там з батальйонами хлопськими армії Крайової, вбивали українців тисячами. Про це вони, звісно, в цей момент забувають. От. Просто тут важливо підкреслити, що це були дії організацій, які чи там підрозділів, які представляли меншість навіть серед націоналістичних, навіть борців за незалежність, як України, так і Польщі. Відповідно, жодна з країн, ні Польща, ні Україна не несуть політичної якоїсь державної відповідальності за ці дії. От, тому що обидві країни на той момент не мали державності. Тобто це не було, знаєте, політичне рішення України як держави або Польщі як держави. Це окремі маргінальні групи, яких були військові підрозділи, які боролися, як вважали на той час в тому дискурсі, в якому вони жили, прийнятними за свої національні інтереси. Очевидно, що ми зараз, у 21 столітті, дивимося на це і засуджуємо такий тип боротьби, який передбачає вбивство цивільних осіб і так далі. От, тобто це
Але чому, дивіться, якщо ми говоримо про армію Крайову і українську повстанську армію, ми в Україні розуміємо, що це національно-визвольний рух.
Нашої країни і сусідньої Польщі. Ми десь розуміємо їхні дії, їхні мотиви. В Польщі, навпаки, армія Крайова – це їхні національні герої, але коли ми говоримо, що для нас ОУН-УПА національні герої, ну, вони їх називають терористами, і що це неприйнятна має бути політика для нас.
Ну, це просто, перше, несиметричний підхід і заперечення історичної правди, а по-друге, невігластво. Ну, люди, які... Ну, в мене були дискусії з людьми, які розповідали про святих ангелів, богатирів і так далі. А коли ти їм розказав, така ось, дивіться, от вони, ваші підрозділи вбивали, там, вирізали цивільні села. Ну, то інше, то ексцес виконавця. А коли ти таких ексцесів наводиш багато прикладів, вони кажуть, ну, це все одно нічого не говорить про наші національні. Потім кажуть, так а ви ж на цій підставі критикуєте наші таких самих борців за незалежність. Ну, то інше. Але коли доходить до аргументів, у них немає насправді тут аргументів. От, і, відповідно, це виключно суб'єктивізм і, ну, скажімо так, може, елементи національного егоїзму. Але, в принципі, це властиво для всіх країн, тому мене особисто це не дуже дивує.
Пане Антоне, наскільки це питання, на вашу думку, далі може розвиватися в контексті політичному? Тому що, з однієї сторони, протягом кількох місяців ніби здається, що Україна та Польща зробила низку важливих кроків на шляху до примирення в питанні Волинської трагедії. Зокрема, було покладено початок процесу ексгумації польських жертв Волинської трагедії на території України, на чому давно наполягала Варшава. Ми на це погодилися. Добре, але ну, коли нас звинувачують в геноциді, ну це вже здається не то, що регрес, це суттєвий, вибачте, але відкат.
Ну, дивіться, це рішення з точки зору юридичної, ну, виглядає несерйозно, тому що щоб щось було визнано геноцидом, потрібні певні юридичні процедури, трибунал, докази і так далі. Головне – відповідальність суб'єкта, на який це має бути доведено. Відповідно, ці декларації, які не підкріплені юридичним процесом, ну, вони можуть бути, вони не сприяють україно-польським стосункам, викликають подив українських науковців, польських, так само науковців, які добре розбираються в цій темі. От. Ну і тільки час все розставить на свої місця. Але насправді ми ж не можемо розповідати, які закони полякам приймати. Ну, хай собі приймають, ми можемо тільки висловити розчарування, але натомість маємо зосередитись на таких питаннях, як освіта, інформування, дослідження цих тем. І, відповідно, от, наприклад, в Українському католицькому університеті є група, яка займається дослідженням власне україно-польського протистояння часів Другої світової війни. Ну і зараз дослідили, скільки поляків убили українців протягом там до Першої, до Другої світової і під час Другої світової. Вони потім закінчать і перейдуть на кількість польських жертв, скільки українців вбили поляки. Це науковий, спокійний, якісний науковий проект, який не, знаєте, якісь скандальні декларації, сумнівні юридичні заяви. Там якісна наукова робота, яка в історії вона поставить останню крапку, або такі роботи, як ця, поставить остаточну крапку, і майбутнє покоління будуть дивитися на реальність з точки зору таких досліджень, а не скандальних, вибачте, актів, чи нормативно-правових, чи політичних, які не знаю, змиють хвилі історії через якісь десятиліття. Тому нам потрібно зосереджуватися на тому, що є історичною правдою, тому що історично, юридично підтверджено, інформувати, говорити спокійно, аргументовано із нашими польськими друзями, а коли вони не можуть, або частина їх суспільства, тільки ж частина так на це реагує, а з тими, хто не може це сприймати, окей, пояснювати, говорити іншим європейцям, показувати, пояснювати, щоб у будь-якої людини доброї волі, яка хотіла би розібратися в цьому спокійно і помірковано, з точки зору аргументів, а не емоцій, завжди були під рукою доступні джерела. І щоб правда перемогла, а не, вибачте, ця політизація і скандал.
Доступні під рукою джерела. Тут, коли Дуда говорив про розмову з Зеленським, він сказав, що український президент йому щиро зізнався, що він не знав про Волинську трагедію. Ми, звісно, не знаємо достовірність цієї розмови і чи говорив це Володимир Зеленський, але, пане Антоне, в контексті того, як ми маємо в середині країни проговорювати Волинську трагедію, чи має бути це внесено в підручник з історії України хоча би, і на яких майданчиках про це мають проговорюватися активніше, як ви бачите?
Дивіться, у нас є багато речей, які є частиною змісту шкільної програми, які люди просто забувають, тому що неможливо тримати в пам'яті всі дати, всі події, всі. А якщо ми говоримо про ХХ століття, яке не дарма там Тімоті Снайдер і там або наші дослідники, наприклад, Мирослав Попович 20-те червоне століття називав, да, або Тімоті Снайдер, говорячи про схід Європи, казав криваві землі в ХХ столітті. Ну, то просто неможливо людині, яка там, наприклад, має загальну підготовку шкільну, пам'ятати всі ці дати і так далі. Тому, звісно, багато людей, багато українців, багато школярів, студентів і людей старшого віку можуть просто не знати подробиць того, що є, власне, Волинською трагедією. І, очевидно, враховуючи, що ми симпатизуємо Польщі, Польща наш один з ключових союзників зараз в боротьбі з Росією, і взагалі наш європейський сусід, чи не найбільший, нам потрібно ми бачимо, що це для поляків важлива тема, серйозна, це дуже хвилює їх, особливо тих поляків, які дійсно хочуть в цьому розібратися, і тому нам дійсно варто посилити вивчення цих речей, більше про це говорити, створювати популяризаційні матеріали і так далі. Вони, частина з них є, і вона доступна, це не якась там таємниця. В Україні відверто про це говорять, є нормативно-правові акти, заяви Верховної Ради, заяви президентів і так далі. Тому інформація доступна. Але її точно треба більше популяризувати, щоб українці були в курсі, і, зокрема, коли будь-який українець, от я, наприклад, сам там, не знаю, десяткам людям розповів про Волинську трагедію, які так само не розбиралися в цьому. Але коли вони розбираються, звідки це проходить, що таке там, наприклад, які передумови, як українсько-польські стосунки складалися в Першу світову війну, як там, що таке Ризький мирний договір, що таке там пакт Петлюри Пілсудського, як, наприклад, українці з поляками розбили більшовиків і не дали їм захопити Польщу і потім піти в Європу війною. Потім як Польща проводила пацифікацію, як вона ставилась до українців, представників інших національностей, міжвоєнний період, звідки виникає взагалі ця ворожнеча, яка призвела до Волинської трагедії, як нацисти користувалися цією ворожнечою. Коли все це стає зрозуміло, у людини не виникає ніяких питань додаткових, от їй все стає ясно, і вона розуміє причини, наслідки і, так би мовити, передумови. Оце наша задача – масштабувати ці речі, щоб більшість українців про це знала. Все треба інвестувати гроші. Традиційно в сферу культури і освіти у нас не люблять інвестувати. Відповідно, треба залучати меценатські проекти, створювати якісні підручники і так далі. І щоб стояти твердо, твердо і міцно на правді, а не, вибачте, на емоціях. Ми не маємо, навіть якщо наші сусіди впадають в емоційні качелі якісь, ми не маємо це наслідувати. І ми маємо розібратися глибоко і спокійно собі доводити і показувати факти.
Пане Антоне, я розумію, що ви зараз поясните екскурс, так би мовити, що стало передумовою Волинської трагедії, нам ефірного часу може забракнути, тому що там насправді, ну, це був складний період. І дві сторони, знаєте, теж, як то кажуть, не без гріха. І росіяни також руку доклали. Так, якщо є можливість, звісно, сказати людям, пояснити в контексті Волинської трагедії, як в середині України ми маємо про це комунікувати.
Дивіться, єдиний метод, яким треба комунікувати, це історична правда. Пояснити, що так, дійсно, частина українських підпільних організацій дійсно вбивали поляків, польські поселення, і цивільні українці теж брали в цьому участь. Це були явища не всезагальні, це були явища, скажімо так, не масові, тому що там була зовсім інша кількість жертв. Так само поляки у відповідь проводили такі самі акції. Польське підпілля, польські організації, які займалися МАК, батальйони хлопські і так далі, проводили акції відповідь. Вони вирізали українське цивільне населення, спалювали села, вбивали, польські цивільні долучалися до цих акцій. І так далі. Це був такий ну, акт етнічної ворожнечі, який призвів до великих жертв. Тисячі людей, там 30-40 тисяч українців загинуло, і там близько 70 тисяч поляків загинуло. От ми маємо правду про це розповідати, що і не казати, що ой, ні, наші там патріотичні, наші великі організації, які борці за незалежність України, вони святі. Ні, бо серед них були люди, які були вбивцями і вчиняли злочини. Так треба казати і доводити. Але не треба вириватися із контексту, що це аж сталося само собою, ні звідки, що там, скажімо так, ця ворожнеча ні з того, ні з сього сталося. Треба розповідати контекст, що таке пацифікація, що до неї призвело, звідки взялася ця ворожнеча, чому українські патріотичні організації ненавиділи польський уряд і польську політику щодо чому потім так само пояснити, чому польські націоналістичні організації вирізали ці українські села і так далі. От всі ці речі, коли розповісти, почитати про них, все стає зрозуміло. І ми розуміємо, що ХХ століття – це століття, особливо період перед Другою світовою і Друга світова війна – це період жахливого насильства, яке було, на жаль, нормалізоване і на яке не реагували належним чином ні уряди, ні країни і так далі. Результатом цього жахливого насильства стало створення ООН, міжнародного права, яке ми знаємо, декларації прав людини і так далі, і так далі. Ну, але, як ми бачимо, ми знов приходимо, пройшло там 100 років не пройшло, як ми повертаємося в ситуацію, коли екстремальне насильство повертається, його стає все більше, і політики починають замість того, щоб бити на сполох і протидіяти тому, починають, вибачте, заграватися якимись іншими речами. Одні бояться щось зробити, боже, боже, що ж, давайте не усугубляться, ж може повторитися велика війна, а те, що вже сотні тисяч людей чи десятки тисяч людей вбиваються агресором, окупантами, ну, залишається, вибачте, поза їхньою увагою. От на це треба звертати. Оце складна історія, що як от дискутуючи про проблеми минулого, не забувати, що нечутливість і неуважність може призвести до проблем реально сьогодення. Ми можемо, знаєте, за цим всім не побачити нове зло або те саме зло під іншим маскою повертається в нашу реальність.
Пане Антоне, так, я так з того, що ви сказали, можемо підсумовувати такий висновок, що якщо будувати сусідські відносини на історичному заполітизованому минулому, нічим добрим це не закінчиться для двох країн.
Абсолютно точно. Треба триматися історичної правди і шукати способи, як нам через ці 80-ліття порозумітися, як пробачити і як прийняти пробачення, Часом ми ж ніякого, ми ж всі з вами, ну, ми не жили в той час, ми не вчиняли тих злочинів, ми навіть не були їх свідками. Але ми маємо відчути біль іншого народу, сказати, що це не можна допустити, це не можна толерувати, от, визнати ці всі сторінки, обопільно сказати, це не для того, щоб хтось там розмив свою відповідальність. Ні, треба назвати речі своїми іменами і працювати над тим, щоб вони, не дай Бог, не повторилися, і щоб ненависті між народами не було. А ті, хто плекають ненависть, в тому числі використовуючи історію, ну це яструби, це стерв'ятники, які знов хочуть крові. Треба чітко вміти назвати їх своїми іменами і триматися від цих людей подалі. Бо нічому хорошому вони не вчать, ні до чого хорошого не закликають.
Ну, тут в цьому контексті тоді питання, хто для нас Анджей Дуда, який піднімає це питання разом зі своєю політичною силою. Тому таке складне питання.
Ну, це насправді вже питання до політичних фахівців, політичних експертів. З історичного і меморіального боку це дуже суперечлива історія і дуже суперечливі ініціативи. Воно виглядає, знаєте, як в деяких випадках, як 3 кроки вперед, 5 назад, і фактично містить дуже часто контрпродуктивні рішення дії його партії і, власне, гасла, які звучать. Просто тут ще нюанс, там гасел більше, ніж дій. От. Але і ці гасла, вони теж часом можуть призвести до підвищення нервозності, да, підвищення напруги, замість того, щоб шукати порозуміння, думати, як зараз разом боротися з реальним злом, яке завтра може почати вбивати вже не тільки українців, а й поляків.
Напруги.
Ми бачимо дуже тривожний сигнал кожен день.
Пане Антоне, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Дякую за цікаву та фахову розмову. Нагадаю, з нами був голова Українського інституту національної пам'яті з 2019 по 2024 рік Антон Дробович. Пане Антоне, бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах.
Дякую, на все добре.